Я не приїду в село, не чекайте на мене, заявив мені молодший син по телефону. Синку, але ж це різдвяні свята, час, коли родина збирається разом, кажу. У тебе є з ким святкувати, маєш Костю, невістку, троє онуків, а я поїду з друзями в гори на лижі, сказав, як відрізав Максим. Я знаю, чому син так зробив, і мені, як мамі, дуже прикро. Я ж з Греції приїхала заради того, щоб з дітьми побути, а вони, поки мене тут не було, пересварилися між собою. І все через гроші. Молодший син Максим ображається, що я допомагаю лише старшому сину, а старший вважає, що так і має бути, бо допомагаю я не йому, а собі виходить. Поїхала я на заробітки ще 10 років тому, після невдалих двох шлюбів і повного безгрошів'я я таки надумала кардинально життя змінити. І знову ж таки не для себе, я для дітей старалася. Мій перший чоловік, батько моїх синів, зовсім не вмів заробляти гроші. Жили ми бідно, але він не бачив у цьому проблеми, бо казав, що всі так живуть. Коли я не витримала і подала на розлучення, він замість того, щоб пробувати щось змінити, погодився розійтись. Так я залишилася одна з двома дітьми на руках. Через кілька років я вийшла заміж вдруге, але і цей мій шлюб не приніс мені щастя. Чоловік непогано заробляв, на відміну від першого, але от і зі мною своїми грошима він ділився неохоче. Я вже мовчу про дітей своїх, яким він взагалі нічого не купував. Тому як тільки мій молодший син школу закінчив, я розлучилася з другим чоловіком і поїхала на заробітки в Грецію. Йому я пояснила, що у мене є діти, і мені про них треба насамперед дбати, і він з розумінням поставився до мого рішення. Через 3 роки після того, як я поїхала, мій старший син Костянтин надумав одружуватися і сказав, що хоче бути вдома. Я навіть зраділа його такому рішенню, бо ж господар буде. Стала я висилати всі зароблені гроші сину, а він почав реконструкцію нашого будинку. На даний час дім уже й не впізнати, така краса. Я коли повернуся, то буду жити разом з старшим сином, тому він і вважає, що робить все не для себе, а для мене. Костя зараз має троє дітей, і я йому продовжую все віддавати. За ці гроші він ще дещо добудовує, а якусь частину витрачає на прожиття, адже він зараз сам не працює, а трьох дітей треба за щось годувати. У молодшого сина Максима протилежна ситуація. Він живе і працює у місті, неодружений, сам на себе заробляє, от тільки житла свого у нього немає, тому син орендує квартиру. Я розумію, що з часом доведеться йому квартиру купити, але поки він не має сім'ї, то з цією справою можна і зачекати. Та виявляється, поки я працюю в Греції, сини вже тут встигли почубитися з приводу того, чому мама віддає все старшому, а молодший лишається осторонь моєї допомоги. У мене є зараз певна відкладена сума, і молодший син вважає, що я йому за ці гроші маю купити хоча б однокімнатну квартиру. А старший син проти. Він каже, що він і сам від мене толком ще нічого не отримав, адже всі гроші він вклав у будинок, який за документами досі належить мені. Ти зараз йому квартиру купиш, а він потім ще й захоче будинок ділити, каже старший син про молодшого. А молодший стоїть на своєму, йому потрібна квартира. І як би я не старалась помирити дітей, у мене нічого не виходить. Доведеться таки приймати рішення, поки між ними не виникла серйозна неприязнь.
Але як тут правильно вчинити, я не знаю. Купити молодшому квартиру — старший син образиться, а не купити — молодший не захоче спілкуватися зі мною, як він уже це демонструє. Виходить так, що не було грошей, не було і проблем. А зараз я просто не знаю, що мені робити.